Спочатку визначається код фарби. Якщо у нас є, якщо нам клієнт приніс, це добре. Якщо не приніс, то тоді визначається код фарби і вже далі колорується, як вона, в який вона бік. Світліша, темніша, червоніша.
З військового окопу до колористики у мирному житті. Василь із Назавизова на початку Великої війни повернувся з-за кордону, щоб захищати державу. На Донеччині під Кліщівкою під час бою він отримав поранення. Місяці болю, боротьби і відновлення. Але Василь вистояв.
Коли почалась війна, я був в Берліні. Якраз приїхав і дев'ятнадцятого березня двадцять другого року я вже був в армії. Там були, що формувалися штурмові роти, і хто хотів, щоб не служити, наприклад, на Закарпатті, так як нас там було таких багато, то ми поїхали в Донецьку область. Бахмутський напрямок, потім Вугледарський напрямок. Останній раз це було біля Кліщіївки, отримав поранення при штурмі ворожих позицій.
Повернутися на фронт не зміг, тож вирішив не зупинятися і започаткував власну справу. Каже, що нова робота дає йому сили рухатися далі і відчувати себе потрібним.
Після поранення, коли виписали з лікарні, думав, чим займатися далі, оскільки ця робота фізично не є важка. І так співпало, що я колись цим займався, і так ще знову співпало, що люди, які мали цей бізнес, вони виїхали за кордон. І мені його трохи перепродали.
Сьогодні таких, як Василь, підтримують волонтери та громадські організації.
Ми завітали до нашого друга, ветерана, який на сьогоднішній день підприємець. Він себе знайшов в цій сфері, щоб якось працювати після поранення, після війни. Тому адаптовується до цього життя. На сьогоднішній день йому теж нелегко. Наша громадська організація допомагає абсолютно всім. Ну, ветерани у нас якби на першому місці, тому що ми розуміємо, що їм як ніколи потрібна допомога, і то постійно, чи психологічна, чи моральна, чи фізична, тому що є люди з пораненнями абсолютно з різними. Ось, хтось може пересуватися, хтось не може. Тому для всіх допомога потребується різна.
Ветеран війни Андрій Лесканюк зізнається, така увага не менш важлива, ніж броня на передовій. Вона допомагає адаптуватися і триматися разом.
Ми вшановуємо людей з інвалідністю, оскільки е, я, мій побратим Василь є люди з інвалідністю внаслідок війни. Е, ми вирішили підтримати, під, таким чином вирішили підтримати одного, приїхали, відвідали. Е, зараз маємо також їхати ще до одного побратима. Е, постараємося сьогодні таких хлопців об'їхати, підтримати, тому що вони потребують, вони дійсно потребують підтримки. Ми знаємо, як це важко. На даний час е, їм знайти себе в житті після, після війни.
Українські захисники продовжують боротьбу і після фронту за себе, свої родини та нове життя. І кожен з них заслуговує на шану та вдячність. Іванна Осташук спеціально для телерадіокомпанії «Надвірна».